Сьогодні пропоную вам приготувати ось таку смачнющу курочку. Мені дуже подобається такий варіант і ідеальне рішення замість ковбаси на бутерброди. Також можна використовувати до салатів, готувати легко і просто. Єдине, що потрібно, це час для маринування і час для відстоювання м'яса після випікання. Ось так. Всім приємного апетиту і давайте дивитися, що ж виходить. Для приготування нашої смачнючої курочки нам з вами буде потрібно, звичайно, куряче філе чотириста грамів. Я просто взяла дві філешечки, це близько чотирьохсот грамів. Далі нам буде потрібна приправка до курчатки, часничок. У мене лепестки, можна гранулки, можна просто чесниковий порошок сухий. Рослинна олія, у мене горіхова олія. Ви можете також брати будь-яку оливкову, соняшникову, все за вашим бажанням. І молочко. Також все за вашим бажанням, у мене півтора відсотки. Тобто, який був. Тут не принципово. І, звичайно, сіль. Зараз ми гарненько промили нашу курятину і відправляємо її в підготовлену заздалегідь посудину. Посипаємо це все двома столовими ложками солі. Обсипаємо, не перетираючи. Ось так. І це все заливаємо пів літрами молочка. Тут також не обов'язково, щоб це було прям точно. Головне, щоб наше філе потонуло гарненько в молоці. Тобто не обов'язково заливати рівно пів літри. Але філе має повністю потонути. Тому тут молока достатньо десь приблизно від чотирьохсот до шестисот грамів, в залежності від того, яку ви посудину обрали. Ось так. Залишаємо це все на чотири години. Через чотири години посипаємо обільно приправою до курки. Насипаємо гранулками чеснику або пелюстки і поливаємо олійкою. Для цього ви можете взяти ложечку, я не беру, в мене горіхова олійка, вона також дасть свій запах, тому що вона дуже ароматна. Нам треба десь близько одної-двох столових ложок олійки. Ось так гарненько перемішуємо нашу курку, щоб вона була гарною. І зараз, і зараз ми її відправимо в духовочку на п'ятнадцять хвилин. Ось так. Тепер ми відправляємо нашу курочку в духовку.
Викладаємо на донку і залишками соусу потім добренько я можна ще змазати, якщо у вас залишився якийсь соус. Духовку розігріла я на, на двісті градусів з конвекцією. Якщо ваша духовка без конвекції, ставимо на двісті двадцять градусів на п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин пройшло. Зараз вам покажу, як виглядає курочка. Ось такий має вона вигляд апетитний. І ми вимикаємо з вами духовку повністю і, і залишаємо нашу курочку в духовці мінімум на шість годин. Я курку залишу до ранку.